Таїланд, отам роблять операції, от в тебе закохаються, а потім дізнаються, що ти трансгендер. Я завжди хотів спробувати з таким, як ти. Бантики, платтячка. Яке в тебе було ім'я до цього? А що з місячними? Звідки в мене кадик? Психічний розлад. І нас вважають психами. Це для мене було шоком, тому що я не знав, що так відбувається по змінам. Нижній ріст. Нижній ріст.
Леон Кушнір, трансгендер. Тобто хлопець, який народився в жіночому тілі.
Найбісячіше питання, яке мені люди задають, я просто не розумію, для чого його задають. Яке в тебе було ім'я до цього? Яка вам різниця, яке в мене було ім'я до цього? Ну, типу, що це змінить? Він не просто так називається dead name. Ну, це мертве ім'я, його не існує, все. Я не для цього змінював паспорт і змінював своє ім'я, щоб потім казати, а мене там звали, не знаю, якась Оля, да? Ви що? Ну, типу, я ніколи в житті цього не скажу. Про це знають тільки е, близькі якісь мої люди, які знали мене до цього, там, да, якесь оточення. І то ці люди навіть не дозволяють е, собі там якось отак до мене обмовитись. Да? Мене завжди бісило воно, я розумів, що воно жіноче, воно мені не подобалося, і я не любив, коли до мене так зверталися. Тобто це тригер, це був прям, ну, жахливий період мого життя, і це ім'я асоціюється з цим періодом. Друга причина, чому я це не називаю, тому що це перший привід для того, щоб мене побулити, помізгендерити і образити. Тому що для чого люди питають, як тебе звали в колись, щоб поколоти, щоб познущатися. А для чого вам ще знати, яке в мене було ім'я? Це реально е, інформація, яка взагалі не потрібна. Ну, є люди, які не трансгендери, але вони міняють своє ім'я, тому що воно їм не подобалось, да, колись. І вони просто змінили собі паспорт і ім'я. І зараз просять до себе так звертатися. Це те ж саме, спитайте таких людей, як тебе звали в минулому. Вони не для цього змінювали ім'я, щоб до них зверталися по старому імені. Ну, це логічно. Питання з приводу того, чи зізнаюсь я людям, чи кажу про те, що я трансгендер, да, там, коли я знайомлюсь з кимось, чи хтось зі мною. Коли наступає момент, коли можна сказати, що я трансгендер, да? Все дуже просто. Я не знаю, типу, це якось так природньо. На сайтах знайомств якийсь час було зарегався, да? І я просто писав в профілі «Я трансгендерний хлопець», все. Ну, тобто люди, коли вже заходили, вони знали, що я транс. Якщо, наприклад, на вулиці десь, да, людина, не знаючи мене, підійде там познайомитися, як всі думають, от в тебе закохаються, а потім дізнаються, що ти трансгендер, і що потім робити людині? Людина в тебе не закохається за п'ять секунд, за навіть день. Ну, типу, це може просто бути симпатія, да, там сильна симпатія, але не закоханість. Ти можеш сказати, якщо ти довіряєш цій людині і ти хочеш надалі продовжувати е, спілкування якесь, да, ти можеш сказати, слухай, типу, я можу тобі щось розказати, і ти просто кажеш людині, якщо вона не приймає, Окей, типу, це не проблема, це перші дні, нічого не станеться. Але я, наприклад, не розумію, коли там людина місяць, три, рік мовчить. Починаються стосунки, і людина там відмовляє в сексі, да? Тому що не може зізнатися людині. І для мене це дивно. Важливо зізнатися людині на перших етапах, якщо людина не знає. Ти дізнаєшся, що людина трансфоб, і вона не хоче мати з тобою ніяких стосунків, ти одразу відсієш цю людину і не будеш заморачуватись навіть. Дуже сильно бісить, коли людина, коли дізнається, що я трансгендер, одразу цікавість до мене не як до людини виникає, а як до якогось об'єкту. Цікавий досвід в житті, да, там, спробувати з трансгендером, а чо, а чо ні? Да? Ну, типу, я в першу чергу людина. Люди чомусь сприймають мене як якийсь experience, щось нове в їх житті. Я завжди хотів спробувати з таким, як ти. Ну, типу, такий, що? На жаль, це дуже часта історія, і із-за того, що я веду TikTok, і всі знають про мене, що я трансгендер, мені дуже часто особливо пишуть геї, які хочуть досвід з трансгендерним хлопцем. Більшість чомусь думає, що якщо людина трансгендера, то у всіх трансгендерів одна орієнтація, да? Ні, це так не працює. Тому що у людини є три взагалі різні, ніяк не сопоставимі ознаки. Да? Це перша стать, гендер і орієнтація. І чомусь всі думають, що вони реально пов'язані, і від твоєї статі залежить твій гендер, чи від гендера залежить орієнтація, чи від статі залежить орієнтація. Ні, це окремі ознаки, які існують самі по собі. В утробі матері воно сформувалося, і якщо ти вже таким народився, то ти це ніяк не зміниш. Якщо ти народився з такою-то статтю, да, ти, ти її не зміниш. Ти зможеш зробити просто корекцію статі. Те, що, наприклад, да, і роблять. Ми не змінюємо стать, ми її коригуємо, тому що ну, ми самі розуміємо, що ми не змінимо свою стать, ми не змінимо хромосоми, то ми не намагаємось, нам, в принципі, все одно, да, на ті хромосоми. Ми просто коригуємо стать під свій гендер, який нам, типу, в якому нам комфортно знаходитися. Людина може народитися там статі жіночої, гендер може бути чоловічим, орієнтація взагалі може бути будь-яка. Упродовж свого життя я досліджував себе для того, щоб дізнатися, тому що були стереотипи, які там люди навіювали. Раніше я думав, що я просто там по дівчатах, да? Тобто тоді я був лесбійкою. Впродовж життя, тобто навіть впродовж переходу, я почав себе приймати і почав дозволяти собі відчувати те, що я відчуваю. І так я дізнався, що я пансексуал. Тобто я собі просто сказав, ти гетеро, ти гетеро, ти по дівчатах, все, типу, тобі не можна бути геєм, тобі не можна бути бі, тому що, ну, типу, тебе і так достатньо хейтять. Якщо дізнаються, що ти ще тобі подобаються чоловіки або ще трансгендери, о, все. Я щось почав відчувати, тягу до чоловіків, і такий, ні, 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 я гетеро, ні, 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 мені достатньо того, що я трансгендер, дякую, все. Потім я просто прийняв цей факт, мені можуть подобатись дівчата, чоловіки, трансгендерні хлопці, трансгендерні дівчата, небінарні люди, мені взагалі все одно. Ти відчуваєш, що от, ну блін, це твоє, тобі так комфортно з людиною, то яка різниця, як, яка стать чи який гендер у людини, та? Якщо ти любиш, ти любиш не за те, що в штанах у людини. Е, чому люди завжди думають, що Типу, багато хто шкодує з трансгендерів про перехід. Ні. Коли ти вже починаєш гормонотерапію, ти починаєш ставати собою, ти відчуваєш себе в комфорті, і ти просто відчуваєш себе щасливим. Хто відмовиться від цього? Ну, яка адекватна людина? Detransition роблять люди з декількох причин. Якщо вони, по-перше, не є трансгендерними, вони просто не зрозуміли себе до кінця, почали перехід, зрозуміли, що вони не цього хотіли, зробили обратно. Другий варіант, чому люди роблять detransition, тому що вони є трансгендерами, вони відчувають себе такими, але на них настільки впливає суспільство, гнобить їх, не приймає, там, наприклад, батьки не прийняли, е, оточуючі не прийняли. Я такий, що мені все одно. Навіть якщо б мене не прийняв ніхто, я себе відчуваю щасливим, і я не буду більше підлаштовуватись ні під кого. Десь в три роки, коли я почав ходити в дитсадок, то було ось таке, типу, розділення на дівчат і хлопчиків. І я відчував себе хлопцем, і я завжди тулився до хлопців, але вони мене турили, типу, до дівчат. А я не відчував себе дівчиною, і дівчата мене теж турили. І я такий між двох вогнів був. Я відчував себе хлопцем, але тіло в мене інше, мені кажуть, що я інший, і в мене ось такий був дисонанс. Типу, да, там стереотипно, але да, мені подобались машинки, пістолетики оці. Коли там ми всі разом грали, хлопці і дівчата, в якісь ігри, то у нас були ці доньки матері, чи якось воно там називалось. І завжди я обирав роль або брата, або батька, або там ще когось. Ну, тобто, коли мені казали, що ти там будеш грати сестру, я такий: ні, я буду грати чоловічу роль. Ну, типу, мені навіть не подобалось грати жіночу роль. Ті однокласники, з якими я потім далі вчився, я з ними був в дитсадочку. І всі мене реально пам'ятають мою енергетику ось цю. І мені деякі там однокласники, однокласниці казали: Боже, нарешті, типу, ти зробив цей перехід, бо, ну, відчувалась завжди от тебе ця енергетика, те, що було всередині, воно дуже сильно відрізнялось від того, яка оболочка була. І в людей часто був дисонанс, який, типу, ну, ніби ти бачиш дівчину, але, типу, це не дівчина. Ну, я думаю, що батьки це бачили і, мабуть, вони думали, що, ну, це просто як дитина, вона, типу, досліджує себе. Думали, що я переросту, мабуть. Ну, тобто, мені батько взагалі ніколи нічого не казав, він мені спокійно купляв там пістолетики, машинки. А мама дуже скептично відносилась, тобто вона намагалась мене переробити. Бантики, платтячка, і в мене така злость постійно була. Я з нею сварився із-за цього, бо вона мені заставляла. І в мене істерики були, я в сльозах постійно там. От з нею в мене постійно були от прям скандали, тому що вона не приймала ось цю мою сторону. Вона хотіла, щоб це була дівчинка, прям принцеса. Ну, а я, ну, ну, я не такий. З мамою я не спілкуюся вже більше п'ятнадцяти років. А батько, він взагалі, типу, якось спокійно, типу, він просто приймав такий, ну, Окей, ну подобається тобі це, ну що, ну нічого страшного. Тоді ще не було прям якихось термінів про трансгендерів, про перехід. Я не знав, що є таке. Я знав, <laughs> що, як і всі, мабуть, Таїланд, отам роблять операції. І я такий, так, я коли виросту, я поїду в Таїланд і зроблю собі операцію, бо я не зможу з таким тілом жити все життя. В таких от кайданах, що просто це уявити страшно. В мене є це тіло, на яке навіть дивитися в дзеркало не міг. І просто коли я розумію, що ось це воно в мене є, плюс тут ще треба грати роль, що я там дівчинка-дівчинка, ну це взагалі просто, це, це був жах. Потім десь в років двадцять, мабуть, я вже почав читати якусь інформацію. Перше, про що я почав дізнаватися, це як видалити груди, бо вони мене дуже бісили. Це прям дикий дискомфорт був. Я спочатку писав видалення грудей е, офіційно, без раку молочної залози. <laughs> Типу, як це можна зробити, бо е, єдина причина – це онкологія. І я такий, блін, як зробити цю операцію, щоб це було офіційно і без всяких там цих штук. І мені потім після статті попалася інша стаття, де писалась мастектомія такий. І вона взагалі робиться для трансгендерних чоловіків. Я такий, так, стоп. <laughs> Я переходжу по цьому посиланню, гуглю, що таке трансгендерний чоловік. Я повністю читаю по пунктикам, це я, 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 я. І в мене просто сто зі ста відсотків співпало, і я, ну, в мене просто ніяких взагалі не було там сумнівів, що я трансгендерний. Тобто я дізнався, що це називається трансгендерність, що такі люди є, вони існують, і це типу нормально, що ти себе так відчуваєш. І я заспокоївся всередині, тому що я завжди думав, що я якийсь фрік, я ненормальний, що це ненормально відчувати так себе. І я постійно закривав це в собі. Тобто все життя, що я жив, я такий, так, я це відчуваю, але це неправильно, треба жити так, як всі живуть. Існує гормонотерапія, існують операції спеціально для таких людей. І я такий, боже, це те, що мені треба в житті, тому що, ну, я розумію, що це вихід. Це просто, ну, дало мені надію на спокійне, нормальне життя, що я зможу його прожити, будучи собою нарешті, і все. В мене в весь перехід зайняв буквально рік. Є протокол, є етапність проходу цього переходу. Перший етап офіційний – це піти до психіатра і отримати справку еф шістдесят чотири, яка підтверджує трансгендерність людини. Весь перехід він повинен бути на державному рівні. І із-за цього є складність, тому що в державних там закладах, лікарнях в більшості працюють трансфобні люди, які не хочуть підписувати ці справки або не знають, як робити ці справки. Що, хто ти? Ой, іди лікуйся. Гей, егегей. Після психіатра і отримання справки еф шістдесят чотири потрібно йти до ендокринолога. Потім ти здаєш там всілякі аналізи, тебе перевіряють, там повністю здоров'я твоє, ну якби скринінг роблять, тому що ну, це дуже важливо. Потім при наявності еф шістдесят чотири та ось цієї нуль двадцять вісім потрібно йти до сімейного лікаря. І він вже виписує і наступну справку, дозволено зміна документів і робити операції.
І там пишеться, з якого на який змінена, типу, буде змінена стать. Зміна документів, ну просто от всі документи, які в тебе є, ти все змінюєш. І потім, після всього цього, обов'язково треба йти в Т Ц К. Тобто це прям, ну, це не оминути. Коли прийшов в Т Ц К, я взагалі не боявся, думав, ну, заберуть, заберуть. При наявності цієї F шістдесят чотири, це, типу, вважається психічним розладом. Ми не служимо на якихось прям бойових точках. Тобто нас туди не пускають. Психічний розлад. І нас вважають психами. Це, коротше, такий сумбур і трошки дисонанс, але да. Ну, поки що так. У нас немає інших законів, по якому зможуть пройти трансгендерні люди цей етап до зміни документів і операцій. Досі по М К Х десять це все робиться, але давно вже є М К Х одинадцять, де не вважається це психічним розладом, це є сексуальне здоров'я. Гендерна дисфорія – це невідповідність гендеру та статі даної при народженні людині. Тобто це прям так і написано. Тобто це не пишеться, що це психічний розлад, гендерна дисфорія. Поки що Україна не прийняла одинадцяту і вже дуже довго вона її приймає, і ми не знаємо, чи прийме вона колись чи ні. Про гормонотерапію, тобто ось цей процес. Це насправді найчастіше, що людям цікаво, тому що вони не вірять, що на одній гормонотерапії може настільки змінитися тіло, і вони думають, що там багато операцій, що там ще щось. Багато хто каже, що в мене там зуби змінились, щелепа, вуха. Каже, що не може так типу змінитися, але всі зміни, от, які ви бачите, це все гормонотерапія. Я нічого не робив, ну, ніяких операцій, ну, окрім, звісно, мастектомії. Часте питання, а що з місячними? Друге питання, звідки в мене кадик?
То звідки в тебе кадик?
А не скажу. Я не робив операцію на кадик, якщо що. Тому що багато хто думає, що я зробив операцію і зробив собі кадик. Чи голос зробив собі завдяки операції. Ні. Голос змінюється на гормонотерапії. В тебе розширюються голосові зв'язки, тобто воно, вони товстішають. В жінок вони тоньше, і з-за цього голос вище. У чоловіків вони товстіші, тобто вони ширші. В мене на перший тиждень вже почав хрипіти голос. Тобто це найперше, що ти відчуєш і побачиш зі змін, це зміна голосу. Чим грубіший в тебе голос стає, тим більше в тебе кадик. Часто люди питають, от коли голос змінюється, там, чи болить щось, чи не болить, чи коли, коли навіть кадик випирає, чи відчув я це. Ні, мені тільки почали люди казати, що в мене кадик з'явився. Я такий, де? Де? Ну, тобто це прям настільки, коли ти себе бачиш чи чуєш, ти не відчуваєш взагалі змін. Але коли тобі хтось каже, блін, в тебе зовнішність змінилась, о, там в тебе кадик виліз, о, там в тебе голос змінився, ще щось, ну, типу, ти такий, вау. Далі зміна наступні – це припиняються місячні. Може припинитися на першому місяці, може на другому, на третьому, а в когось взагалі на п'ятому. В мене на третьому місяці якраз припинилися. Тема з приводу дітей теж часто люди задають, типу, от Я ж біологічна жінка, да? Чи можу я народити дитину? Я можу народити дитину, якщо я не зроблю гістеректомію. Е, ще впливає, наскільки довго я приймаю гормонотерапію. Тобто, на, якщо, наприклад, це буде десь більше семи років, то вже вірогідність того, що я можу завагітніти, вона дуже низька. І, ну, тому що атрофуються вже матка, яєчники, вони вже не будуть працювати. Тобто, ну, все банально просто. Без місячних, без овуляції я не можу завагітніти. Тобто, ну, коротше. Навіть коли там, я ще не задумався про перехід, але мене питали з приводу дітей, вагітності, я такий, ні, я не буду народжувати. Типу, я манав, ви що, люди, яка вагітність? Типу, ну я, я навіть себе не уявляв вагітним, типу, що я виношу дитину, що в мене взагалі буде дитина. Ні, для мене це якось дивно. Ну, я не відкидаю, да, факт того, що в мене буде дитина, чи що я захочу дитину. Просто зараз, е, блін, двадцять п'ять років, я не думаю про те, щоб зробити дитину. Я думаю про те, як влаштувати своє життя, як стати на ноги, поки я не буду там фінансово, психологічно, щоб не передати якісь травми дитині, да, не, не зробити її теж травмованою. Ну і багато всіх таких якихось е, моментів, що я е, не хочу брати відповідальність на себе за те, що я там споганю дитині життя. А, саме цікаве, що теж всі питають. А, <laughs> це для мене було шоком, тому що я не знав, що так відбувається по змінам. Ще момент змін. Дуже цікавий прям момент, якому я навіть зрадів. Я спочатку що? А потім такий, блін, клас! <laughs> Ну, типу, це нижній ріст. Нижній ріст. <laughs> Тобто починає рости маленький піструнчик. <laughs> Якщо ви зараз побігли в аптеку купляти тестостерон, щоб збільшити, це так не працює. <laughs> Ці всі процеси, вони буквально природні. Тобто, як плід зарождається, да, в утробі, спочатку всі формуються як дівчата. Всі, дивлячись, які хромосоми, починають формуватися або так, або сяк. Ось чому оцей шовчик на мошонці, да, у чоловіків, тому що воно заростається те, що, ну, колись це були дівчата, потім воно відросло, зрослося і все якби. Да. І так само, в принципі, можна сказати, в мене, <laughs> як я формуюсь заново зараз. І в мене відростає те, що, в принципі, повинно було в утробі утворитися. Із клітора починає виростати такий маленький міні-пеніс, типу. От. І він виглядає прям цілковито, як в чоловіків. Ну, як, ладно, як в дітей. <laughs> Типу, прям все є, і головка, і плоть, і все є. Ну, він не виросте там до вісімнадцяти сантиметрів, але він є. Навіть оргазми змінюються, тобто вони відрізняються. І це прям дуже круто, тому що в мене було раніше проблема прям з всім, що стосувалося низу, тому що я там не міг ні, ні оргазми отримувати, ні задоволення, взагалі нічого. А тут, коли пішли зміни, то я такий, блін, а ще можна отримувати задоволення? Прикол. <laughs> Ну, типу, прям моє життя змінилося, коли там відросло, я такий, вау.
Взагалі гормонотерапія – це пожиттєва терапія, тобто немає такого, що там поприймаєш, там поколиш е, гормони місяць, два, рік, там п'ять років. Це постійна підтримка твого гормонального фону, тому що в мене тестостерон сам не виробляється, мені потрібно його якби колоти. Чим довше ти на тестостероні, тим невідворотніше зміни. Навіть якщо я припиню колоти тестостерон, я не змінюсь обратно, я не стану дівчиною. Волосся менше не стає, волосся теж залишається, там борода залишається, все росте, як і росло. Прям відкату не буде. В мене не з'являться фемінні черти, тому що навпаки з тестостерону на естроген важче, тобто закруглити скули, змінити фігуру і так далі. А коли я вже таким став, все. Мене часто питають про це, там, чи буду робити повний перехід. Насправді, оце поняття про повний перехід, його не існує, тому що ну, кожен для себе вирішує, що і які операції йому робити, чи робити їх взагалі. Тому що бувають люди, в яких, наприклад, там грудь не дуже велика, і вона потім, там, якщо підкачаєш, вона просто виглядає як чоловіча. Мастектомію я зробив, це єдина операція, яку я зробив, і я планував зробити нижню операцію. Але в фалопластики є дуже багато побічних ефектів, і мені не подобається взагалі ця операція, тому що ну, це буде непрацюючий орган. Тобто ти втрачаєш чутливість, тебе вирізають просто шматки шкіри з усіх частин тіла. Хтось може реально робити, тому що йому хочеться, щоб просто виглядало, а функціонал йому не важливий. Мені важливий функціонал більше. Мені навіть дуже часто сниться, що він в мене є, я прокидаюся такий, ну, ладно, <laughs> сьогодні без нього. Тобто, ну, прям із-за цього буває накатує сильна така дисфорія. Я просто хочу почекати, поки зроблять, ну, придумають якісь операції, які будуть надійними. А ще питання, це яке мене, ну прям, я не розумію, воно бісить, тому що а для чого це все було, якщо ти не зробиш собі пісюн? Нема пісюна, не мужик. Так, ну, не в цьому та прикол. Весь перехід не строїться на тому, що ти пришиєш собі пісюна. Пропаганди Л Г Б Т її не існує. Існує тільки пропаганда гетеро і цисгендерних людей, що от це нормально, це ненормально. Ми не пропагандуємо, тому що пропаганда – це змушування робити щось так, як роблю я. Це заклик до якихось дій. Я нікого не закликаю змінювати стать. Ну, типу, навіщо? Зрозумійте, що якщо ви не народились такими, ви не зможете стати такими. Ну от просто давайте е, так, от ви зараз, наприклад, да, там жінка чи чоловік. Уявіть собі таке, що ви там послухали мене, да, і потім такі, я завтра піду і зміню стать. Да ви не, ну, типу, блін, скільки б я про це не казав, ви, ну, у вас не з'явиться такої думки, тому що якщо ви не народились такими, у вас навіть не буде цих відчуттів. Л Г Б Т-люди, вони просто намагаються Показати, що ми є, ми існуємо, нас багато, ми такі народилися, ми адекватні, ми такі самі люди, як і всі інші. Ми просто хочемо, щоб нас сприймали, щоб нас не ображали, щоб у нас були такі ж самі права, як у звичайних людей. Часто питають, та що, типу, яких прав у вас немає? Та багато яких. Ну, типу, я не можу багато чого. Нам не дозволено трансгендерним людям всиновлювати дітей. Нам не довіряють, тому що в нас із-за психіатричного цього діагнозу нас вважають психхворими і нам не можуть по закону віддавати дитину, тому що бояться, що ми там з нею щось зробимо, тому що ми, типу, аля вважаємось психічно хворими, тому що ми маємо цю справку. Але без цієї справки ми не можемо зробити перехід. Тобто парадокс в тому, що я йду на цей крок, і мені реально доступно дуже багато чого. І коли я кажу, що я хочу мати всі права, я маю на увазі все. Мене дуже сильно бісить, коли трансгендерність порівнюють з педофілією чи зоофілією. Чим я загрожую людям? Ну от назвіть мені хоч одну причину до того, щоб мені, ну, мене якби порівнювати з педофілами чи зоофілами. Я кому загрожую? Просто живучи своє життя в своєму комфортному тілі.